Що таке ДТЕК, П П О, ООН? Розшифровку цих та багато інших абревіатур ми дізнаємось прямо зараз. Знаєте, як розшифровуються абревіатури? ТЕЦ, наприклад.
Ні.
Теплоелектростанція.
Не знаю. <laughs> А это экзамен какой? Я не понимаю.
Ну, это как ДТЕК, наверное, да, что-то?
Теплоелектростанція.
ТЕЦ, Т Ц.
Ого, це ви спитали.
Тепловая, тепловая электроцентраль, да?
Е, ні, ні, ТЕЦ. ТЕЦ. Ой, блін, позор.
Що там ще раз?
Центральна компанія, ні?
АЕС.
Атомна електростанція.
Атомна електростанція.
АЕС.
Э, атомна станція.
Атомна електростанція.
АЕС, <laughs> атомна електростанція.
Атомна електростанція. АЕС же в Чорнобилі.
Атомна електростанція.
Атомна електростанція.
ГЕС.
Гідроелектростанція.
Гідроелектростанція.
Це також електро, я думаю, щось пов'язане з електропостачанням.
Гідроелектростанція.
Гідроелектростанція.
А, гідро.
А, гідро, да.
Гідроелектростанція.
А Б П Л А знаєте?
Не знаю, не знаю.
Господі, безпілотний літаючий апарат.
Безпілотний.
Ворожі розвідувальні Б П Л А, безпілотники.
Безпілотний, це не знаю точно. Ні, тут не скажу.
Безпілотний.
Е, безпілотне розвідувальне, ні?
П П О.
Протиповітряна оборона.
А?
П П О.
А, П П О.
Пункт побутового обслуговування.
Протиповітряна оборона.
Абревіатури эти.
Протиповітряна оборона. Ні, тут не знаю. Об'єкт.
Протиповітряна
сила.
США.
Сполучені Штати Америки.
Сполучені Штати Америки.
Соединенные Штаты Англии.
Сполучені Штати Америки.
Сполучені Штати Америки.
М З С.
Ой, это я точно не знаю.
Я тоже не знаю.
Не буду говорить.
Міністерство, Міністерство Збройних сил.
Ні.
Е...
Збройних сил?
Міністерство закордонних справ.
А, Міністерство закордонних сил.
Ну тут, ну чесно, ну навіть не знаю, без, взагалі без догадок.
Міністерство
закордонних справ.
ООН.
Організація Об'єднаних Націй.
Європейське об'єднання.
Не знаю.
Організація Об'єднаних Націй.
Объединенные, э, объединенные О О О, объединенные О.
Організація Об'єднаних Націй.
Організація Об'єднаних Націй.
Д С Н С.
Ой, тут я вообще державна.
Це світлом
Господі, Державна служба надзвичайних ситуацій.
Ну, ну точно відповідь прямо не надам зараз.
Боже, я знаю, що це пожежні, але не знаю, як розшифровується.
ДТЕК.
Е, вот з цим Дніпровський, щось там, електроцентр, ні, мережі комунікації, <laughs> не знаю.
Кому це тут включають?
Ой, так так это достал выключать свет.
Боже.
Державна? Ні, не знаю.
Так, це е, е, Дніпровське електромережі.
Ні, ми не знаємо.
Державна.
Е, тепл... Нет, не тепло.
Як воно розшифровується?
Донбаська топливно-енергетична компанія.
Донбаська? Та господі, я навіть такого не чула.
Т Р К МІС.
Хто?
Т Р К.
Ну, то наше місцеве телебачення.
Ой, я навіть не знаю, що це.
Ні, не знаю.
А це телебачення, це ваша е, абревіатура.
Телерадіокомпанія «Міська інформаційна служба». Це ми.